Від кількості людей, від кількості чоловіків на Майдані залежить і рішення цієї злочинної влади.
Наше серце української свободи, так? Ми є мирний протест за наші права, за права того, щоб в Україні не було диктаторів. Сьогодні прізвище диктатора Віктор Янукович. І парламенту. Там стояли внутрішні війська. Це наша столиця, це наш серце України. Так? Друзі, вони вважають, що своїми
Вони сьогодні отримали команду стріляти бойовими патронами. Ми бачили тих трьох людей, які застрелені бойовими патронами.
Прощення не буде за всіх тих, хто сьогодні був вбитий і хто за весь цей період був вбитий.
Яка бореться, яка не боїться. І наші люди, наші українці, вони готові боротися і навіть помирати за свою свободу, але вони не будуть рабами. Товариство, сьогодні вони виставили нам ультиматум, щоб ми до 18-ї години звідси пішли.
Я вас люблю, я ваш поет. Я хотів би тут побачити президентів наших, Кравчука, Кучму і Ющенка. Це ваша держава. Не бійтеся, прийдіть сюди. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, бо тоді-то і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Слава Україні!